Втікача знайшли і вже приставили охорону. Підозрюваного у скоєнні Д Т П колишнього міліціонера Івана Федорка, а нині одного з керівників Укрзалізниці, відшукали у столичній лікарні. Нагадаю, учора біля Боярки, це неподалік Києва, в авто фотокореспондента Макса Левіна врізався позашляховик. Журналіст з дружиною потрапив до шпиталю. За інформацією видання «Лівий берег», винуватець аварії такий собі сорокадев'ятирічний Іван Федорко. Поліції він показав посвідчення ветерана М В С.
Передмістя Києва, вузька звивиста дорога. Журналіст Макс Левін повертався із родиною додому. Аж раптом назустріч виїхав дорогий позашляховик. Зіткнення уникнути не вдалося.
Невелика швидкість, сорок-п'ятдесят кілометрів на годину була. Це пощастило.
Макс каже, швидку та поліцію викликали свідки аварії. Найбільше постраждала дружина журналіста.
Женщина была, была окровавленная левая часть тела, то есть э, ушиб лица, э, окровавленная левая рука, м, э, небольшой некритичный, не- небольшое некритичное кровотечение чуть выше запястья. Вот, поскольку э, были явные признаки перелома э, плеча.
У цей час чоловік із машини, яка виїхала на зустрічну смугу, намагався владнати ситуацію на місці.
До мене він підходив, хотів там порішати, там перегаром дихав на мене, там давай, типу, ми все тобі купимо і так далі. Я кажу, що ми все будемо поліція оформлювати, як має бути.
Коли ж домовитися не вдалося, кермувальник позашляховика заявив, що він не водій, а пасажир.
Потім уже хвилин, мабуть, через двадцять під'їхав якийсь там їхній друг, кум, не знаю, сват, брат, якийсь там лисий, який, якого почали представляти, ніби він водій, що він, ніби він керував машиною. Потім почав розказувати, що він на задньому сидінні їхав, чи там десь там збоку він, як пасажир їхав.
Коли приїхали поліцейські, водій позашляховика показував їм замість водійських прав посвідчення ветерана Міністерства внутрішніх справ.
Он э, был как бы уверен в своей безнаказанности, своей правоте. То есть он так безапелляционно заявил, что за рулем был не я.
Посвідчення спілка ветеранів М В С. Це посвідчення було у слідчого, тобто він надав слідчому своє посвідчення, сказав, що у нього прав немає, документів немає, нічого у нього немає.
Разом із Максом Левіним чоловіка доставили до лікарні на медичне обстеження на алкоголь. Та взяти кров на аналіз лікарі не встигли. Його буквально відбили якісь невідомі чоловіки.
Під час цього освідування в кабінеті перебувала там лікар, слідчий і цей водій. Зайшли двоє чоловіків, які сказали, що ми його забираємо в інший заклад. Забрали і на заперечення слідчого, вони слідчого відштовхнули.
З'ясувалося, що це Іван Федорко, високий чиновник Укрзалізниці, який курирував питання доставки вугілля із окупованих територій в Україну. Його шукали майже весь ранок і знайшли в реанімації відомчої лікарні Укрзалізниці.
Хворий зараз знаходиться в стані афекту, хворий в статусі нервового стресу. Підвищений тиск сто, по-моєму, шістдесят на сто десять був.
В Укрзалізниці підтвердили, це справді їхній працівник, але уточнили – колишній працівник. Сьогодні вранці рада директорів звільнила його.
Ті документи, які були оформлені на його звільнення, вони ще не були йому передані, власне, тобто, але там документ, де стоять підписи п'яти членів правління, тобто він матиме невідворотню силу.
Зараз Івану Федорку готують підозру за двома статтями – скоєння Д Т П із тяжкими наслідками, а також непокора поліції. У кращому разі уже безробітному Федорку загрожує величезний штраф, у гіршому – тюремне ув'язнення від трьох років. Дмитро Святненко, Антон Страшко, Дмитро Сапронов та Валерій Сітюк. СПЕЦКОР два плюс два.